Це найпромисловіша мандрівка сніданку.
Техногенні водоспади, штучно заведена під землю річка та затоплені кар'єри, які нагадують гірські озера. Усе у Кривому Розі. Це місто найдовше у Європі.
Приблизно 2 години їзди автівкою. Для порівняння, із Луцька до Рівного ви доїдете швидше.
Тут найбільший в Україні квітковий годинник і незвичне метро.
Я вперше таке бачу. Звичайний трамвай, але під землею.
А замість оглядового майданчика – величезні пагорби відпрацьованої породи.
Це найскладніший, найекстремальніший оглядовий майданчик в моєму житті. Краса неймовірна, але питання, як я звідси злізу.
Тут розумієш, що таке індустріальна краса.
Ми побачимо, як виготовляють метал. Дуже гаряче.
Ну а что сделаешь? Процесс такой.
Потрапимо у найглибший залізорудний кар'єр і, звичайно, спустимось у шахту.
На глибину 1260 метрів і побачимо, як видобувають залізну руду. Так вона синя?
Роботи шахти. Вона синя.
А потім ми практично злетимо у Криворіжському авіаколеджі.
Ми потрапимо до унікального музею авіатехніки. І заберемось у самісінький ніс рідкісного літака.
Рідне місто 95-го кварталу Ольги Горбачової та нашого Анатолія Анатоліча.
Я обожнюю Кривий Ріг, я, на жаль, тут не дуже часто буваю, але це найкраще місто на землі.
Місто, гімн якого знають навіть студенти.
Ти перлина держави, її гордість і слава, що ти в мене є.
Місто, яке нас вразило і яке точно не залишить байдужим вас. Дивіться, мій путівник – місто Кривий Ріг.